Будете такі старі, як я, теж будете забуватися. Що, що? Ти там такий смілий. Що нічого в житті не боїться.
Сьогоднішній уривок Євангелії, фрагмент Євангелії від Йоанна, в якому Ісус молиться, молиться за своїх апостолів, за тих, з ким Він перебував протягом трьох років, за тих, хто ходив з Ним, кому Він довіряв свою місію. І, власне, це дуже важливий приклад, приклад молитви за наших ближніх, за тих, хто поруч з нами, за наші родини, наших друзів, наших близьких. Адже всі ці люди творять спільноту, яка веде нас до святості. Кожна людина, яка трапляється в нашому житті, чи хтось, хто нам подобається, чи хтось, кого ми не любимо, хто нас нервує, з ким нам важко. Власне, всі ці люди, вони дають нам більше можливостей, щоб осягнути спасіння. Е, існує така думка в церкві, що коли живе хтось святий, то всім остальним, що довкола нього, з ним дуже важко. Да, тому що є різні люди з різними характерами. Ось, і якщо людина старається жити дійсно по-божому, дійсно утримуватися Божих заповідей, то ті люди, які довкола, їм буде важко з такою людиною. Адже всі ми маємо свої слабкості, всі ми маємо свої недоліки, навіть і святі, вони теж мають свої недоліки. <clears throat> Але люди, котрі стараються, власне, максимально довірятися Богу, власне, максимально віддаватися під Його волю, щоб Господь керував їхнім життям. І зрозуміло, що тих, котрі довкола, тих, кому, ну, люди, котрі ставлять собі трішки менше обмежень, котрі трішки менше від себе вимагають, закривають очі там на певні речі, то, власне, важко жити з такими людьми, котрі прямують до святості і живуть дійсно Євангелієм і Словом Божим, тому що вони стараються все робити правильно, натомість ті люди, які не стараються робити все правильно, дивлячись на них, вони, може, навіть трохи заздрять, адже самі би хотіли би такими бути. Ось, але, власне, світ вимагає іншого, і ми можемо боятися кинути виклик світові.
І, власне, всі люди, котрі нас освячують, котрі допомагають нам на шляху до святості, власне, це люди, за яких ми також мали би молитися. Мали би дякувати Господу за те, що такі люди є на нашому шляху, за те, що ці люди освячують нас, допомагають нам у мандруванні до Царства Небесного. І це дуже важливо пам'ятати про тих людей в молитві, про всіх людей, які довкола нас, просячи Господа, щоб теж обдарував їх своїми благодаттями, щоб дарував свою волю у розпізнанні життєвої дороги для нас та для тих людей. Навіть хтось, хто нам би здавалося, ну, скажімо, є якимось злочинцем, людиною, яка чинить зло. Це також люди, які з Божого провидіння стоять на нашому шляху. Господь в своїй стратегії, вже як ми говорили, що Господь є стратегом, то Він, власне, в своїй стратегії так все скерував, так все обдумав, що, власне, ці люди були також на нашому шляху, щоб ми жили в цьому часі, ті люди жили в цьому часі, і щоб, власне, ми пересікалися і одні для одних були випробуванням. Адже, якщо так задуматися і подивитися правді в очі, то кожен з нас теж багато для кого є випробуванням. Кожен з нас є тим, з ким комусь важко, хто може навіть і терпить, може навіть і страждає через нас, через наш характер. Це може бути людина близька, це може бути хтось на роботі, це може бути людина далека, яка просто про нас знає, але десь колись, може, в дитинстві була якась ситуація, і, власне, ця ситуація не дає спокою, власне, ця ситуація е- гнітить, постійно пригадує. Е- Домашня церква – це є дуже великий приклад спільноти, власне, поєднання родин. Домашня церква – це майбутнє, це майбутнє церкви. Ось, і дуже прекрасно, що ми тут і зібралися, тому що, власне, всі тут, ну, не знаю, може, кроме нас, з отцем Лаврентієм, є учасниками домашньої церкви, але ми також стараємося служити, ми також любимо домашню церкву, ось, і в майбутньому при всіх нагодах також будемо старатися служити домашній церкві, тому що вже, як я сказав, це майбутнє. Власне, це можливість спільно помолитися, можливість спільно поговорити, можливість спільно подумати над Божим Словом. Ну і, звичайно, навіть якісь життєві проблеми вирішити, тому що кожен має своє місце в суспільстві, кожен щось вміє, кожен на чомусь знається трішки краще, аніж інші. І це дуже чудово для всіх нас, тому що завжди можемо один одному допомогти, Тому що, знаючи, наприклад, що хтось там вміє робити щось одне, хтось вміє робити щось інше, власне, завжди можна знайти якийсь спільний контакт і вирішити якусь проблему, допомагаючи один одному. І це, власне, дуже важливо, дуже важливо у християнському житті. Тому будьмо відкриті на потреби інших, будьмо відкриті на потреби наших ближніх. Якщо комусь потрібна допомога, будьмо відкриті на те, щоб допомогти, щоб, власне, бути тим світлом, щоб бути тими людьми, які, скажімо, не є важким тягарем для наших ближніх, але тими, котрі, власне, є такими, на яких завжди можна покластися.
З Євангелія, яку ми чуємо, це сімнадцятий розділ святого Йоанна, Горниця, вечерник, Тайна вечеря Ісуса Христа, перша Божа служба, яка взагалі на світі відбулась. Приміції Ісуса Христа до нього ще ніхто не відправляв. І тут цікавий момент, хотів би тільки зауважити, що взагалі, коли Ісус, коли Ісус молиться, завжди каже, нехай буде Твоя воля. І так вчить, коли вчить нас Отче наш, навіть в Гетсиманському саду, в Оливному городі, коли молився, аж кривавим потом стикав, боявся смерті, і тоді сказав, нехай буде Твоя воля. А тут сидять на службі Божій, моляться, ніби спокійно, скажімо так, ще по-людськи. Ісус молиться єдиний раз таку молитву, де не сказав, нехай буде Твоя воля. Якщо ми уважно слухали, Отець Діакон нам читав ці слова: «Отче святий, заради імені Твого бережи тих, котрих Ти мені дав. Бувши з ними у світі, я беріг їх, яких Ти мені передав. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання». І тут далі, не молю, щоби ти узяв їх від світу, лише щоби зберіг їх від лихого. Так? Там, де я, там нехай будуть вони. Так? Немає, що якщо хочеш, якщо на те твоя воля, тільки я хочу, щоб вони були там, де і я. Тобто є таке прагнення, є вимога. Це так, як, наприклад, мені згадується одна така ситуація.
Ну, тут вже, скажімо, секретів нема, бо там багато хто знає, така родина Штайгерів була відповідальна районова за Київ, і треба було ксьондза знайти для там, кіл, для, скажімо, для послуги. Ну і вони приходили там до одного, до другого, потім він взяв статут, скажімо, домашньої церкви, пішов до настоятеля і каже: «Ойче, я не прошу, я просто требую, я вимагаю». І йому книжку. Так, ну, щось такий приклад. Хочу сказати одну думку, що ми настільки важливі для Ісуса Христа, і настільки є важливий цей момент Євхаристії, настільки важливе місце, тобто спільнота євхаристійна, що, власне, тоді Ісус сказав не так, що нехай твоя воля буде тільки Отче, я хочу, збережи їх, нехай будуть там, де я. Це просто ціна, так як отець діакон сказав, що є велика вартість, ціна нам тоді, коли ми є в спільноті, не тільки, власне, спільнота сім'ї, це є найголовніше, це є перша інституція, взагалі, яку Бог сотворив на цьому світі. Але що ці сім'ї ще єднаються, наскільки це важливо. І наша ціна, наша вартість є ще в цьому, що Господь сам нас доцінює і каже: я хочу, не просто «Отче, дай мені, прошу тебе, благаю, тільки я хочу, щоб так було». І це є наша ціна, щоб ми це відчували, це є наша гідність, достоїнство. Бог за мене сам бореться, Господь сам підтримує цей зв'язок, цей союз, завіт. Він сам вимагає, так, того, щоб ми були з ним. І для того дякуємо Господу сьогодні в день зіслання Святого Духа, щоб ми його отримали, ці дари Духа Святого, і теж знали, що настільки Ісус Христос якби стоїть по нашій стороні, настільки піклується, настільки ми є важливі для Нього як учні, так? Учні – це ті, які слухають і виконують. Якщо ми є учні Ісуса Христа, то ось така велика наша ціна.